Петрович, пиздец.
Стас, що опять?
Фу, ну короче, у клієнта великий і йому не влазе.
Що ти маєш на увазі?
Ну дивись, він хоче знизу, а треба, щоб було спереду, блін.
Стас, а ти взагалі впевнений, що це до нас питання?
Петрович, як ти не розумієш, от він хоче, у нього прямий, а я йому кажу, що треба, щоб було під углом, понімаєш?
Фу, Стас, я зрозумів, що треба. Ходім, покажу. Що ми пропонуємо в таких випадках? Коли у вас дві проблеми. Мала відстань до кардану і у вас підкузовний циліндр не влазить. І друга проблема, коли мало, ну, не виходить зробити скошений кузов, щоб поставити там КАМАЗ або ще якийсь циліндр за кабіною. Ось це циліндр з такою колбою, з такими кронштейнами для прямого кузова, не скошеного. Тобто ви його встановлюєте за кабіною, вам не треба робити скошений кузов, тому що це достатньо багато роботи. І таким чином ви вирішите свою проблему.
Малою кров'ю. Правильно? Давай трошки ближче покажемо його, бачите?
Так, це вставляється на підрамник, встановлюються кронштейни до кузова, і у вас рівненько він піднімається, кут нахилу міняється при підйомі, нічого не цепляється, вантажопідємність 10 тонн.
Так що номерок внизу під відео, то ALTER VITA вирішує ваші проблеми.